Влітку тисяча дев'ятсот шістдесят другого року в умовах повної секретності з чорноморських портів Радянського Союзу до Куби відправились вісімдесят п'ять цивільних суден. До комуністичного острова направлялись шістдесят ракет з ядерними боєголовками, які були здатні знищити половину Сполучених Штатів Америки. Після кількох спроб атаки на острів Кремль отримав докази того, що США не планують змиритися з комуністичною диктатурою у себе під боком. А Кремль не міг втратити єдиного союзника у західній півкулі. До найбільшої ядерної кризи в історії людства лишалось декілька місяців. Майже три місяці Москві вдавалось приховувати зброю, яка масово звозилась на Кубу. Впродовж літа повітряна розвідка США не виявляла готовності радянських ракет до пусків. Проте одна з них вже перебувала на бойовому чергуванні. Тому Пентагон розробив два плани. Перший – бомбардування острова з подальшим десантуванням на Кубу до півмільйона вояків. Другий – морська блокада, яка перекривала доступ до нього радянських суден. У США не знали про те, що на острові вже було достатньо радянської зброї для зустрічі армії США. До того ж в Атлантиці повним ходом до Куби йшли чотири радянських підводних човна, один з яких мав ядерний заряд. Про наявність ракет з ядерною зброєю в Пентагоні дізнались випадково. Тільки шістнадцятого жовтня при вивченні знімків з літака-шпигуна аналітики розвідки побачили слід на землі від відповідної спеціальної техніки. В Білому домі дійшли висновку, що внаслідок висадки армії США на Кубу Кремль може застосувати ядерну зброю. сто тридцять чотири ядерні боєголовки могли знищити половину території США. Тому дев'ятнадцятого жовтня американський президент Джон Кеннеді відкинув пропозицію атакувати Кубу. Окрім атаки у відповідь по території США, він передбачав і захоплення Москвою Західного Берліну. Кульмінацією подій стало двадцять друге жовтня. В цей день опівдні лідер кубинського комуністичного режиму Фідель Кастро звернувся до мешканців острова. О п'ятнадцятій п'ятдесят війська було приведено у бойову готовність, а ще за дві години пролунала бойова тривога. О сьомій вечора того ж дня президент Кеннеді звернувся до нації з телезверненням, в якому зазначив, запуск ракети з Куби незалежно від напрямку і її оснащення вважатиме ударом по США. Ніч проти двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року могла стати роковою. шістдесят літаків стратегічної авіації США з ядерною зброєю цілодобово знаходились у повітрі. Сценарій один. Повне ядерне знищення не тільки ес ер ес ер, а й усього комуністичного світу.
двадцять сьомого жовтня, незважаючи на заборону збиття розвідувальних літаків США над Кубою засобами П П О радянської армії, на висоті двадцять три кілометри було збито американський розвідувальний літак У два. Пілот загинув. Президент США Джон Кеннеді через свого брата Бобі передав Москві ультиматум і свою готовність піти на поступки. Він пообіцяв вивести ракети з території Туреччини, якщо цей його крок залишиться в таємниці. На роздуми відвели двадцять чотири години. Тільки після цього капітани радянських підводних човнів отримали наказ відступати, а цивільні судна – команду зупинитись. Майже одразу в Москві, де була глибока ніч, із радіозверненням виступив Микита Хрущов. А в Вашингтоні Кеннеді отримав від нього емоційного листа, в якому Хрущов закликав розв'язати кризу. Він пообіцяв забрати ракети в обмін на гарантії припинення блокади Куби і відмови від ідеї повалення уряду Фіделя Кастро. США отримали з Москви два повідомлення, умови яких суттєво відрізнялись. Окрім листа Хрущова, Кремль через західні інформагенції озвучив вимогу ще й про вивід американських ракет з Туреччини, що перед тим пропонував не Кремль, а саме Білий дім. Вашингтон, як і Москва, умови угоди виконали. Радянські ракети з Куби повернули до С Р С Р, а американці забрали свої п'ятнадцять ракет «Юпітер» з Туреччини. Проте в Білому домі задались питанням, хто саме керує в Москві і скільки центрів ухвалення рішень вони мають. Схоже на те, що цю відповідь вони шукають і досі.